Дорогі друзі, сьогодні ми вибираємо нашій замовниці, котра знаходиться в Польщі, Ford Focus останнього покоління. Замовили це авто і дали кошти на купівлю батьки, котрі знаходяться в Україні. Батька у нас військовий. Я з ним зустрічався в Києві і допомагаю йому вибрати і купити безпосередньо на подарунок дочці на день народження класну сучасну європейську автівку. Далі дивіться відео, що ми їм запропонували і як ми це робимо. Українці, котрі знаходяться в Європі, звертайтесь, вам теж допоможемо купити авто, і з німецькими документами ви можете їх поставити скрізь по Європі на себе, якщо ви знаходитесь в Європі на законній підставі. Ford Focus дев'ятнадцятого року, двигун два нуль, комплектація Titanium. Шикарні диски, лед матрична оптика, дуже класний колір. Дефектів знаружи я не бачу. Значить, у нас пробіг сто дев'яносто дев'ять. Взагалі по кузову питань немає. Дах панорамний. Камера заднього огляду, перед парктроніки, зад парктроніки. Це вже останнього покоління фокуси. Безключовий доступ. З дефектів на бампері. Електропривод кришки багажника. Стан салону. Так, дах у нас панорамний. По картам задня, задня дверка зі сторони водія. Безключовий. Водійська дверка. Сидіння. Стан. Кермо. Нормально. Мені все подобається поки. Дуже багато опцій. Максималка. Робимо тест-драйв. Машинка заправлена. Ну, я вам скажу. Є проекційний екран. Машина виглядає дуже гарно. Є відхилення по фарбі по передньому крилу. Зараз поміряю. Дуже різко, тому що двигун два нуль, сто п'ятдесят сил. Не знаю, мені якби машинка сподобалась. По ходовці взагалі питань немає. Стан підкапотного пространства. Антифриз червоний. Останній сервіс у нас був зроблений на сто дев'яносто чотири тисячі. Четвертого місяця.
Ну, нормально. Я думаю, її можна купувати. Так, олива є у нас. Додаткова преміум аудіосистема Bang of Olufsen. Він номер двигун два нуль, дизель, Focus. Моделі випуск дев'ятнадцятий рік. І він номер. Кілометраж не скручений. Ну, отак от. В принципі, якщо хочете, то можете.
А яка, який вона колір?
Колір такий класний, знаєш, такий, ну, що тобі відео ще не дійшло?
Я не знаю.
Там з іншого, з іншого.
Дуже наворочена аудіосистема. Клімат працює, дує холодним. Гума класна. Ну, вона по залишку не дуже, ну це дуже класна фірма. Pirelli диски суперові у нас. Так. вісімнадцять. Якби для Польщі машина виглядає класно. Так. дев'ятнадцятий. По капоту сколів немає. Зараз зроблю замір лакофарбового. Так, мінялося лобово двадцять третє. Ну, вони тут всі зараз в сколах, так що це навпаки нормально. дев'ятнадцятий. Ззаді затонована. І кришка багажника з електрокнопочкою. Клас. Мені машинка просто подобається. Не знаю, як вам, мені подобається. Зараз буду замір лакофарбового покриття робити. Починаємо замір лакофарбового покриття. Так, фарбований капот двісті шістдесят, триста, сто сорок, крило зі сторони водія сто тридцять. Так, тут у нас це просто грязь. сто тридцять. Фарбований капот двісті шістдесят вісім. Ну, мабуть, був в сколах. триста, двісті тридцять, триста, сто тридцять. Це зі сторони пасажира переднє крило. сто тридцять, дверка. двісті тринадцять, сто дев'яносто, сто вісімдесят шість, сто дев'яносто. Невеличке відхилення є. сто вісімдесят. Ну, не суттєво. двісті двадцять вісім. сто двадцять сім. Так, тут невелике відхилення по фарбі. На капоті подвійний слой. сто тридцять. Тут відхилень немає. сто двадцять шість. сто двадцять два. сто двадцять вісім. Дах у нас панорамний, люк з електроприводом, все працює. Відхилень немає. сто тридцять три, сто сорок, сто п'ятдесят. Так, знов міряємо сторону пасажира. Так, відхилень немає. Арка. Стан по салону задовільний. шістдесят, сімдесят. Ford Focus, дванадцятий місяць дві тисячі двадцятий рік, пробіг сто дев'яносто сім, два нуль, сто десять кіловат, сто п'ятдесят сил, автоматична коробка передач. Камера є по кругу. Написано по кругу, але, скоріше всього, це буде камера заднього огляду, перед парктроніки, зад парктроніки. Так, світло у нас звичайний галоген. Десь повинно бути скол на лобовому склі. Ну, дуже важко його знайти, тому що це на сонці воно все блистить. Так, Да, лобове з підігрівом, кермо з підігрівом. Ну, комплектація середня, комплектація Cool Connect у нас. Е, значить, є контроль за сліпими зонами. Диски у нас тут шістнадцять, да, якщо я не помиляюсь. Диски у нас шістнадцять, до двісті п'ять на шістдесят. Гума у нас дуже вже слабенька, гума під заміну. Ну, машина коштує недорого. Гума у нас Goodyear. Все. Дивимось, що у нас масло є.
Трошки.
Масло є, но трошки. Сервіс у нас останній був сто вісімдесят один. сьома двадцять чотири повинно було. А то був сьома двадцять три. Тобто це рік назад був сервіс. Машина після того не їздила, стояла, тобто на продаж, ну, скоріш всього. Машинка не фарбована, зараз все подивимось. Сів акумулятор. Так, ну зараз будемо, значить, заряджати її. По опціям. Безключовий доступ, дистанційного круїз-контроля немає. Є звичайний круїз-контроль, дистанційного немає. Підключення телефону по Bluetooth, камера Android Auto, Apple CarPlay це повинно бути, електростоянкове гальмо. Клімат у нас двохзонний. Все це є. Датчик світла доща, все це є. Світло звичайний галоген. Так, динаміки звичайні, динаміки звичайні. Чому та машина коштує дорожче? Тому що там є сабвуфер, є преміум акустика Bang Olufsen. Можна подивитися в, в, в інтернеті, це спеціальна акустика для машин. Тут динамік там є, тут немає. Та акустика додатково коштує при замовленні по три тисячі євро. Тут цього вже немає. Е, люк, е, панорама додатково при замовленні коштує три-чотири тисячі євро. І світло до двох тисяч євро максимальний лед додатково коштує. Тут цього немає. Тут комплектація Cool Connect. І диски там сімнадцять оригінальні. Чому та машина коштує дорожче? Якщо диски взяти все, то достати ті опції і, і виставити на продаж, так вона буде коштувати, звісно, дешевше навіть, ніж ця. Все, зараз йдемо, беремо бустер, підключаємо комп'ютер, зможемо зарядити, значить зможемо. Не зможемо, не зможемо. Все. От бачите, як я тут заряджаю акумулятори. Так, дефект у нас, от, покажи, вон він, на бампері, то, що я їм уже скинув. Я думаю, зараз, якщо ти скинеш їм цю інформацію, вони цю вже машину не захочуть.
Що, датчика світла немає?
Да, немає датчика світла.
Датчика світла немає. Тобто нема тих опцій, котрі є в той машині. Я її не нав'язую, то таке діло. Но акустика дуже дорого коштує. Екран додатковий,
Да, хоча б екран.
проєкційний, тут теж немає. Що ще?
Я так понимаю, що і авто. А, ні, є датчик, датчик води є.
Датчик доща є, да? Все, машинка завелась.
Давай.
Починаємо замір по кузову. Ford дві тисячі двадцятий рік, два нуль. сто вісімдесят сім, да? Кілометраж у нас. сто дев'яносто сім. два нуль, дві тисячі двадцятий рік. Комплектація Cool Connect. Колір беж. сто шістдесят мікрон. Є невеличкі сколи по капоту, але машинка не помита, дуже важко сказати щось. сто шістдесят мікрон, сто сімдесят, сто п'ятдесят. Ну, це, можна сказати, заводський шар. Взагалі, якби на всіх німцях, а це теж німець, сто п'ятдесят сто сорок, ну сто шістдесят це можна вважати не відхилення. Машинка коштує дешевше, но по гумі я б сказав, що міняти потрібно срочно, тому і техогляда на неї немає. Техогляд так просто в Німеччині не дають. На, на лобовому десь є скол, але я його ще не побачив, тому що машина не помита, на сонці відблискує. Так, відхилень по фарбі немає. сто п'ятдесят сто сорок. По аркам дивимось. Теж відхилень немає. По салону збережений стан. Звичайні сидіння. Тут є отакий захист на, на фордах у цих останніх. Дуже класно вони придумали. Так, він номер, он є наклейка, все як повинно. дев'яносто. Так, далі. сто шістдесят дев'ять, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Так, відхилень немає. сто двадцять. сто сорок. Так, ідемо по стороні водія. сто тридцять. Люка нема з панорамою. сто вісімдесят для дах показала. Може, за те, що машина не помита, сто тридцять. Машинка довго стояла. сто сімдесят вісім. Ну, такий суть.
Хорошо пофарбувала.
сто шістдесят. Дах такий сто шістдесят. Даже бува б'є на сто сімдесят. О, сто дев'яносто п'ять. сто сімдесят. Ну, можна вважати, що це заводський. Безключовий доступ теж є. Тут немає, як в тій машині, немає шикарної оп-, оптики, максимальної оптики і немає максимальної аудіосистеми. Мені якби аудіосистема дуже важлива і оптика. Як я б собі брав, я б брав би машинку з максимальною оптикою і з максимальною аудіосистемою. Я завжди купую машини вживані з більшим кількістю опцій. Чим більше опцій, тим легше потім її виставити на продаж і продати. Насчет люків. Балачки оті, що вони там ламаються, не знаю. Його потрібно обслуговувати. Да, це правда. Но дорого це не коштує. Тобто раз на рік заїжджаєш, його там почистив, змазав і все. Ну, зато коли виїж-, виїдеш десь на берег якогось водойома, відкрив і почуваєш себе шикарно. Так, все, відхилень немає у нас. По фарбі дефект. Суттєвий, кстати, дефект, вот він. А ти можеш там знизу заглянути? Нічого там не побито.
Ну, это, видимо, на ходу заехали и это, вырвали. К бордюру парковались и вырвали.
М. Так, по аркам тут теж відхилень немає. Все, по фарбі відхилень немає. А, от він скол.
Вот скол і вон ще скол, бачиш? Ну це вже не в зоні водія, на середині, а це скол.
Ага. Клімат, но не дуже на максимальному, от якби не,
Не холодне, треба заправляти.
не то, щоб зовсім такий холодний, ну це максимальний. Двозонний клімат. Так, автомат. Реверс. Задня. Вібрація є, не сильно, но є. Драйв вперед. Також є вібрація. І вона вібрація не тільки коли от переключаєш драйв, да, от переключив і стоїш, і от зараз вона йде вібрація. Ну,
Ні, надо проїхатися.
такого не повинно бути. Так розумію, машина довго стояла. Ну, їде резво. Ну, двохлітровий двигун. Воно, як, знаєш, так, з запізненням газ дає. То спочатку вроді не їде, а потім так різко їде, що просто. Ззаді щось підстукає, ну то може бути. Довго машина стояла. Машина обслуговувалась рік тому на пробізі сто вісімдесят одна тисяча. Нормально. Переключає. Наскільки можна тут проїхати, за, за площадку виїхати неможливо. Контроль за сліпими зонами. Сьогодні ми нашим замовникам в Польщі відправляємо оцей Форд. Так що замовляйте, українці з Європи, вам теж машини купуємо. Документи для обліку в Польщі, машину загружаємо. Все, машинку погрузили, відправляємо в Польщу.